Шахраї у кіберпросторі постійно вигадують нові схеми обману користувачів і виходять на новий рівень. Із року в рік зрозуміти одразу, що ви стали жертвою або потенційною жертвою кібершахрайства стає все важче. Що потрібно знати сьогодні, аби убезпечити свої персональні дані, банківські рахунки, соціальні мережі? Говоримо у нашій студії із оперуповноваженим управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції Віктором Сторожуком. Пане Вікторе, я вітаю вас.
Я теж вітаю вас, пане Олексій.
А, на вашу думку, з огляду на ваш досвід, все ж таки, що сьогодні варто знати нашим глядачам, аби убезпечити себе у кіберпросторі? Про які найпоширеніші злочини варто знати?
Ну, я хочу вам зазначити, що самим актуальним на сьогоднішній момент є те, що ми можемо, так скажемо, топ три відзначити шахрайств, які відбуваються безпосередньо на нашій Вінницькій області, ну і взагалі в межах України. Перше, це є фішингове посилання, тобто, простими словами, для наших глядачів хочу роз'яснити, що фішингове – це є шкідливе посилання, за допомогою якого зловмисники, вони, ну, скажімо так, за допомогою шкідливого програмного забезпечення отримують несанкціонований доступ в подальшому або отримати якусь певну інформацію, дивлячись, які вони цілі ставлять перед собою, або, ну, кінцевий результат, або ціль і мета основна зловмисників, це особливо кібершахраїв, отримати грошові кошти. Друге, це хочу відзначити, значить, дзвінки банку. Ми розрізняємо таку теж, коли люди до нас звертаються, таку певну категорію. Чому? Тому що зазвичай телефонують клієнтам різних банків і представляються фіктивною там службою безпеки банку або працівниками банку, і одразу заганяючи людину в стресову ситуацію, тобто психологічно вплинувши на те, щоб в подальшому людина змогла здійснити певний алгоритм дій, за допомогою якого вони потім можуть теж отримати несанкціонований доступ і незаконно збагатитися за рахунок наших громадян. От, представляючись, починають, ну, певні такі прості елементи, це тобто ваша карта буде заблокована, або, як дуже поширена така практика відбувається, що е, застерігають, що в, начебто від карток, е, по тим карткам, яким користуються там е, наші громадяни, пройшли якісь незаконні операції. Ну і зрозуміло, кожна адекватна людина хоче, ну, якби, щоб уникнути проблем з законом, сліпо довіряючи цьому фіктивному працівнику банку, який в кінцевому випадку являється кібершахраєм. От, і таким самим чином люди, не перевіривши цю інформацію, здійснюють алгоритм дій і, на жаль, потрапляють на цей гачок, де...
Який вид шахрайства знаходиться на третьому місці?
Ну і третє місце хочу зазначити, це зазвичай фіктивна допомога. Тобто, коли взламується телеграм-аккаунт, і начебто від знайомої вам особи приходить повідомлення про те, що Будь ласка, в мене сталася дуже серйозна ситуація. От, перекинь мені, будь ласка, кошти на рахунок, а я тобі там протягом дня, протягом трьох-двох днів поверну. І люди зазвичай, не перевіривши, не зателефонувавши до тієї людини, від якої адресовано було дане повідомлення, перекинувши кошти, а вже потім згодом з часом дізнаюся, що, на жаль, його сторінка була взломана. І
Ви вже сказали про фішинг, а чи стають його ціллю корпоративні чати? Чати установ, організацій, підприємств, вони існують, існує листування співробітникам цих підприємств за допомогою електронної пошти. Чи знаходиться ця ділянка під загрозою фішингу і на які гачки шахраї ловлять своїх жертв?
Розпочинаючи від те, що в нас проходить максимальними кроками цифровізація нашої країни, дійсно є певний ризик того, що шахраї можуть присилати певні повідомлення, які система розпізнає як спам, і зазвичай вони користують, надсилають від імені якоїсь такої авторитетної організації. Ну, там, для прикладу, податкова. І зрозуміло, що часто працівники можуть, не розібравшись, відкрити е, дане посилання, і коли, скажімо так, той документ вже загружається в е, комп'ютер, вже в подальшому може відбутися, на жаль, несанкціоноване втручання, за допомогою якого вони можуть або теж отримати інформацію певну, от, де потім в подальшому розробляти тих працівників, і тобто від тої інформації, яку вони зібрали, в подальшому і виявляти їх своїми майбутніми потенційними жертвами шахрайства. Ну і в деяких аспектах все-таки проглядається теж слід країни-агресора, яка теж певні агенти збирають інформацію про різні такі організації, працівників і всю відомчу інформацію.
Ви знаєте, під час війни ми всі, як ніколи, хочемо знати, а що ж буде завтра. І мені здається, цим інколи можуть скористатися шахраї, адже всі ми в соціальних мережах, мережах можемо помітити такий бум повідомлень, сторінок, акаунтів від ворожок, там якихось магів, чародіїв. Це все таке воно з потойбічного? Чи все ж таки ця ділянка також у фокусі уваги кіберполіції і там теж є підстави говорити про шахрайство, кримінальні злочини?
Так, в даному випадку є під прицільним фокусом даної ситуації, тому що дуже поширеною практикою є те, що шахраї починають виробляти нові схеми через психологічний вплив на саму вразливу верству нашого населення, це особливо сім'ї військовослужбовців або всі, хто є дотичними ті, до людей, які проходять службу на передовій. От, і вони саме більше є відсоток їхній тому, що вони можуть потрапити на цей гачок. А саме, наприклад, коли е, значить, шахраї видають себе за ворожок, магів, так як ви зазначили, і можуть надавати фіктивну інформацію в тому плані, що ми знаємо, де знаходиться ваш чоловік, ваша дружина, матір, ну всі абсолютно, хто несуть службу військову. І тому саме така вразлива ця верства населення, вона вже для того, щоб отримати хоча б якусь інформацію, для того, щоб, можливо, там або себе заспокоїти, або вже готуватися до найгіршого, на жаль, і змушені будуть звертатися до таких елементів.
Пане Вікторе, за браком часу ваші три поради нашим глядачам, аби убезпечити себе в сьогоднішньому мінливому, швидкозмінному інформаційному просторі.
Так, хочу зауважити, що завжди перевіряйте ту інформацію, не сприймайте її одразу як достовірною, а все перевіряйте офіційно. Це перше. Інше, якщо ви бачите якісь підозрілу активність або до вас зателефонували і представилися начебто представниками банку, навіть там Службою безпеки банку, одразу рекомендую е, закінчувати розмову і перетелефонувати вже на офіційний номер е, відповідно банку, якого ви користуєтесь, для того, щоб поцікавитись, чи дійсно є якась проблематика по вашому картковому рахунку, чи ні. І третє, звісно, ми користуємося всі соціальними мережами, тому дуже часто ми можемо отримувати повідомлення від знайомих нам осіб, з начебто якоюсь допомогою, або там навіть можуть пересилати якісь посилання для того, щоб проголосувати там за певний вид діяльності, якою займається та людина. Тому перед тим, якщо ви це побачили, краще перетелефонуйте, переконайтеся, що дійсно людина зверталась за вами за такою допомогою. І хочу ще нагадати для телеглядачів, що в нас існує проект «Брама», оскільки в нас є територіальна війна і в нас є ще й інформаційна, щоб за допомогою цього проекту ми можемо очистити наш інфопростір нашої країни. Дуже дякую вам.
Пане Вікторе, дякую вам за розмову, дякую вам за вашу службу і службу ваших колег.
Так, я теж дякую.
А з нами у студії новин був оперуповноважений управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області департаменту кіберполіції Віктор Сторожук. Ну а ми рухаємось далі.